Доброго ранку, дітки! Дітки, відгадайте загадку. Що це за сталевий кінь по полю мчить? Він вівса не просить, але оре і косить. Здогадались, що це? Так, звісно, дітки, це трактор. Молодці! Трактор – це сільськогосподарський транспорт, без помічі якого не обходяться жодні роботи на полі. Завдяки можливості змінювати інструменти, трактор виконує різну та надважливу роботу. Давайте розглянемо, які ж інструменти яку роботу виконують. Інструмент, який прикріпили на трактор, має назву плуг. Цей інструмент використовують фермера перед кожною посівною. Плуг використовується для оранки ґрунту, щоб земля стала м'якою та пухкою. Наступний інструмент, який змінили на тракторі, має назву сівалка. Сівалку використовують для посіву зерна. Перш ніж почати працювати, необхідно заїхати в ангар, де зберігається зерно, та наповнити резервуари в сіялці. Завдяки сіялці зерно висіюється рівномірно та швидко, а задіявши декілька тракторів, фермера можуть засіяти більше полів. Давайте подивимось, як зерно всходить. Зерно всходить рівномірно. Дуже гарно. Коли зерно достигне, на допомогу для збору врожаю, звісно, знадобиться комбайн. А ось коли резервуари в комбайні заповняться зерном, знову знадобиться трактор, замінивши сіялку на причеп. Вигрузивши накопичене зерно, комбайн працює далі. Трактор же відвозить зерно на ферму, в ангар для зберігання. Прикріпивши до трактора косарку, фермер косить траву, сіно та солому на корм тваринам і за допомогою причепа відвозить сіно та солому на ферму. Також причепом перевозять фрукти та овочі.
А ще трактор використовується в будівництві. Прикріпивши ківш до трактора, риють канави для труб та ями для будівництва будинків. Взимку ж, прикріпивши спеціальну лопату, розчищають дороги від снігу як в місті, так і в селі. Ось так один трактор може виконувати дуже багато різної роботи. І сьогодні я вам пропоную намалювати трактор. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, олівець, фарби різного кольору, пензлики, палітра та склянка з водою. Починаємо працювати.
Ось такий трактор вийшов в мене. Сподіваюсь, що і у вас також все вийшло. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Гарного вам дня, дітки! До побачення!